Пане Володимире, сьогодні 15-та річниця вторгнення Росії в Грузію, і цю дату ми сприймаємо також як передвісник війни Росії проти України. Ви тоді були міністром закордонних справ України. На вашу думку, от чи могла тоді реакція світу на російську агресію бути більш рішучою, і чи могла бути більш рішучою реакція України?
Ну, якраз реакція України і кількох інших країн, Польщі, країн Балтії, була однозначною. Через 2 дні після російської агресії керівники цих країн були в Тбілісі. Я мав честь бути там так само на другий день після початку агресії і готувати, власне, з моїм тодішнім литовським колегою таку зустріч. Приїзд керівників 5 країн для підтримки законного уряду Грузії. Чи могла бути іншою західна реакція в цілому? На жаль, ні. Тому що в той час Захід перебував в полоні розмов про перезавантаження відносин з Росією, про те, що треба дивитися йому в очі, про те, що Росія може бути демократичною країною. Тобто тодішній Захід не хотів бачити правду. Ту правду, яку ми намагалися максимально чітко і ясно доносити до керівників західних держав, але вони це списували на якісь внутрішньо постросійські проблемки, які насправді не є принциповими і не повинні заважати ну от, перспективам демократизації Росії. Ну, до чого вони демократизовувалися, ми бачимо сьогодні. Грузія була першим етапом, анексія Криму і Донбас стали другим, а тепер ми маємо третій. Добре, що хоч зараз вони прокинулися, хоча далеко не всі, і починають розуміти, що з цією Росією треба реально закінчувати. Хоча до цієї думки так само доходять дуже-дуже поки що мало керівників західних країн і все ще намагаються тішити себе ілюзіями про те, що умовні Навальні там чи Шендеровичі, такі ж самі шовіністи, як і теперішні, змінять Росію. Ну, значить, такий історичний шлях, значить, вони ще наб'ють собі не одну гулю на лобі перед тим, як зрозуміють, що для їхнього ж блага було б почати трансформувати Росію в кільканадцять незалежних, миролюбних, неядерних, демілітаризованих держав. Це був би справді, ну, фактично злам теперішньої тоталітарної глобальної системи на користь демократії. Але це надто революційно для псевдоліберальних керівників Заходу, які сьогодні керуються зовсім іншими ідеями.
Стосовно майбутнього найближчого Росії, от британська розвідка вказує на те, що Путін довірить Росгвардії важке озброєння, що це буде через внутрішні хвилювання, через внутрішні процеси. З часу цього недопутча Пригожина вже минуло десь півтора місяці. Півтора місяці тому ми обговорювали цей заколот як таку яскраву ознаку, що в Росії нарешті пішли оці внутрішні деструктивні процеси. Зараз от начебто якихось таких зовнішніх ознак цього ми не бачимо, так, публічних. Але це не означає, що їх немає. Пригожин поки що в Білорусі кошмарить Польщу. Як ви вважаєте, чи зараз там щось всередині відбувається?
Ну, знаєте, скажу вам чесно, що інколи, коли читаєш висновки деяких британських розвідників, то стає якось незручно, бо вони ну, такі, знаєте, на рівні студента, ну, я знаю, може, там навіть не третього, а першого курсу. Ну, от, наприклад, сьогодні вони сказали, що посилення Росгвардії – це один з елементів підтримки теперішнього режиму. Ну, щоб зробити такий висновок, не треба бути аналітиками з багаторічним стажем. Це лежить на поверхні. Це я просто так до теми про деякі аналітичні спроможності наших західних партнерів, які впритул не хочуть бачити, що треба робити в Росії. А в Росії треба робити те, про що давно говоримо ми, в тому числі і експерти нашого центру. Треба думати над тим, яким чином допомагати народам Росії, які були колонізовані Московією, допомагати територіальним утворенням, які сьогодні перебувають фактично на колоніальному статусі, домагатися певних прав. І саме це може стати тригером для того, щоб Росія почала бодай трошки змінюватися, а в кращому випадку реально припинила існування в теперішній формі, бо сьогодні вона є глобальною загрозою. Що може статися в найближчі місяці? Думаю, що чекати повстання від російського народонаселення – це марна справа. Це те, що, ну, на жаль, виховано століттями, і те, що не змінюється. Це рабське уявлення про світ і про себе в цьому світі, тому нема того, що є в демократії, коли через якусь несправедливість на вулиці виходять сотні тисяч, а може і мільйони людей. В Росії такого не може бути за визначенням. Це інший тип мислення. Тому надія у мене щонайменше на ті кола навколо Путіна, Можливо, не найближчі кола, але які потерпають і розуміють всю безглуздість політики, яку Путін веде останні роки, і саме які хочуть більш-менш мати те, що вони чесно вкрали, і цим чесно вкраденим користуватися на Заході. Ця група людей, скоріш за все, буде думати про необхідність пошуку якихось контактів з представниками західних країн і пошуку якихось рішень і компромісів. Але я хочу наголосити ще раз, допоки українські збройні сили не виконують російський військовий чобіт з території України, ці процеси будуть лише теоретичними.
Пане Володимире, дякуємо дуже, що долучилися до нашого етеру. Володимир Огризко був на зв'язку зі студією Радіо НВ, колишній